Польські фермери другого квітня відновили блокаду руху вантажівок через пункт пропуску Угринів-Довгобичів. Про це інформує Державна прикордонна служба України. У повідомленні йдеться. За інформацією від польських прикордонників, сьогодні близько дев'ятої на території Польщі перед пунктом пропуску Угринів-Долгобичув поновилося блокування руху для вантажівок. У зв'язку з цим ускладнення руху можливе як на виїзді з Польщі, так і на в'їзд. Просимо водіїв та перевізників врахувати інформацію під час міжнародних перевезень. Саме цей пункт пропуску двадцять восьмого березня було тимчасово розблоковано. У лютому Україна вже не дорахувала сім і сім мільярда гривень митних платежів через блокаду кордону польськими протестувальниками. Прогнозовані збитки у березні – шість і п'ять мільярдів гривень.